Українські інновації. До сил тероборони ЗСУ надійшли системи дистанційного керування вибуховими пристроями. Це вітчизняна розробка, яка дозволяє зберегти життя українським саперам. Усі деталі дізнаєтеся з сюжету.
В Україні розробили інноваційні саперні системи ПК-8. Пристрій може підривати техніку, ворожу піхоту чи об'єкти інфраструктури на максимальній відстані до 4 кілометрів. Якщо місцевість лісиста, дальність використання може скоротитися до 2-3 кілометрів. Система мобільна, призначена для одного сапера, який може використати її щонайменше 8 разів.
Виконавчі пристрої, скільки треба, взяли і все, і сапер пішов виконувати завдання. Система ПК-8 призначена для бездротового керування мінними полями, вибуховими пристроями або підриву об'єктів, підготовлених до руйнування.
Перша партія в складі 35 штук уже надійшла на озброєння Сил територіальної оборони ЗСУ та випробувана в боях. Її можна використовувати як у зоні активних бойових дій, так і для гуманітарного розмінування. Завдяки можливості застосування здалеку ця система буквально рятує життя військових.
Якщо використовувати підривні машинки, які здійснюють підрив за допомогою проводів, то сапер повинен постійно перевіряти справність лінії. Якщо є ушкодження, повинен постійно йти під обстрілами і відновлювати цю лінію. Ця система убезпечує сапера.
Вартість української розробки значно нижча, ніж у схожих за принципом роботи зразків світових брендів, а особливості виробництва пристрою дозволяють доставити його до місця призначення швидше. Через обмежене фінансування на період випробування комплекси випускалися партіями лише в кілька екземплярів. Причому потужності виробництва більші.
Ми щомісяця можемо виробляти декілька таких партій. У нас масштабоване виробництво, воно має резервовані виробничі потужності з точки зору безпеки нашого персоналу і з точки зору безпеки проєкту. З'являються нові потреби, частково ми їх задовільняємо нашими розробками. В принципі, все впирається в ресурс.
Завдяки фінансовій підтримці благодійників підрозділи ТРО отримали найбільшу партію загальною вартістю 1 мільйон 750 тисяч гривень. Це дозволить забезпечити їхні мінімальні потреби в такій зброї. Донедавна подібні пристрої в Україні були виготовлені за радянських часів, а обслуговували їх щонайменше двоє людей.